Я вас зараз спитаю, що таке українська кухня?
Ну от в контексті цієї нашої трошки попередньої розмови, мені здається, що це от саме асоціюється з тим, що це борщ, вареники, там, картошечка в мундирі і так далі, і так далі.
Да-да, оце так і так далі, і так далі. Це коли люди починають так говорити, означає, що немає формування у нас в головах, що таке українська кухня. І це найбільше питання, з чим я справді працюю, що є лише борщ, вареники, сало, і там, може, хтось каже картопля в мундирах, хтось каже ще щось, і в нас немає, це розуміння не сформоване. У нас пострадянська українська кухня. І це найбільша біда, бо у нас була українська кухня прекрасна, вона трансформувалася або під впливом Радянського Союзу, або ні. Ну, там треба зараз деякі історикині знайомі <laughs> дуже гарно в цьому розбираються, але там фундаментально, да, Радянський Союз вплинув на це все. Воно трансформувалося, і ми на Новий рік або на свята ми не їли українську кухню. Ми їли там олів'є, шпроти, тобто із української кухні ми їли лише і пюре, це французька їжа. Це виходить, що ми не їли ніколи українську кухню.